Два роки він зранку долає шлях від Малина до Коростеня, а ввечері у зворотньому напрямку. Я кожного дня у русі, каже заступник голови Коростенської районної державної адміністрації, депутат районної ради Юрій Рудченко.
Трошки, звісно, тяжко, але вже привик. Вже більше двох років їжджу щоденно цією дорогою. Чи можна було б десь кращу роботу знайти? Відверто кажучи, можна було, різне пропонували, і можна було даже навіть і вдатися в бізнес. Але мені, відверто кажучи, подобається моя робота. Подобається працювати з людьми, бачити, що ти комусь потрібен.
Робочий день Юрія Рудченка починається о восьмій. На нараді у голови райдержадміністрації Володимира Нагорняка обговорюються плани на день. Ділянка роботи Юрія Рудченка не з простих, каже керівник району, втім, молодому заступнику задачі до снаги.
Юрій Миколайович, скажімо так, людина ще молода, але завзята. Хоч досвіду у нього ще недостатньо, не можна його назвати вже зубром, образно кажучи. Однак за доручені справи він береться активно і, що мене особливо підкупає, він не шкодує навіть власних ресурсів. Якщо в бюджеті нема можливості задоволити ті чи інші клопотання або проблеми сільської громади, він може дістати навіть з кишені свої власні кошти і вирішити те чи інше питання. Велику увагу він приділяє і ремонту доріг, в першу чергу по Меленівській сільській раді, залучаючи туди спонсорів, ведучи мову із підприємствами, які знаходяться або працюють на території тієї сільської ради. І це подобається людям.
Про свого колегу в Коростенській райдержадміністрації говорять охоче.
Куратором нашої галузі безпосередньо являється Рудченко Юрій Миколайович. Незважаючи на його вік, це людина дуже розумна, перспективна, людина, яка вміє реалізовувати будь-які законодавчі проекти і не тільки десь вирішувати це питання в кабінетному такому просторі. Це людина, яка, розпочинаючи, розпочинаючи вирішення будь-якого питання, має обов'язково кінцевий результат. А разом з тим, дуже багато питань, таких серйозних, які у нас постійно піднімаються на порядку денному, це будівництво об'єктів, які сьогодні інвестуються навіть іншими інвесторами, які приходять в район. А замовники, інвестори, спілкуючись із Юрієм Миколайовичем, завжди отримують вичерпну інформацію щодо реалізації їхніх проєктів, які вони хотіли би залишити на території Коростенського району. Юрій Миколайович відноситься до категорії тих молодих перспективних осіб, які хочуть знати, хочуть вчитися і прагнуть до максимальних знань.
З приходом на посаду заступника голови райдержадміністрації Юрія Миколайовича він очолює комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. І всі питання, які безпосередньо пов'язані з безпекою населення і захистом території від надзвичайних ситуацій, ми безпосередньо спілкуємося з Юрієм Миколайовичем. За цей період поліпшено роботу комісії. В цьому році скоординовано на належному рівні підготовку до пропуску весняної повені та льодоходу. Безпосередньо Юрій Миколайович неодноразово виїжджав сам на потенційно небезпечні водні об'єкти, де проводив обстеження. На даний час забезпечено міжвідомчу координацію взаємодію між органами місцевого самоврядування та підприємствами з питань пожежної безпеки. Він очолює оперативний штаб по гасінню складних пожеж.
Однією з найбільш важливих справ на посаді заступника голови райдержадміністрації Юрій Рудченко вважає і збільшення кількості робочих місць за рахунок їх легалізації.
Ну, відверто кажучи, хотілося б зробити набагато більше, але дещо і вдалося зробити. Я на сьогоднішній день являюся головою комісії із легалізації робочих місць та зайнятості населення. За дві тисячі одинадцятий рік нас стояло завдання, щоб створити двісті нових робочих місць. І ми створили двісті одинадцять робочих місць. Це створена робоча група Цю робочу групу очолюю я, на кожний виїзд особисто виїжджаю. Я ніколи цю роботу не пускав на самотьок. Тому, напевно, це і нам вдалося. У дві тисячі дванадцятому році вже створено шістдесят дев'ять нових робочих місць і плануємо працювати в такому ж темпі надалі.
Як депутата Коростенської районної ради Юрія Рудченка часто можна побачити і серед людей, котрі довірили йому представляти у райраді свої інтереси.
З депутатом районної ради Рудченком Юрієм Миколайовичем ми співпрацюємо вже не перший рік. Я думаю, що співпраця наша на користь тільки Меланівській громаді. Хто б не звертався, і були сходи сіл, люди зверталися до його своїми запитаннями, і коли я звертаюся, і коли звертаються керівники організацій установ, він завжди сприяє нашому розвитку нашої громади. Так, з самого початку, наприклад, звернулися хворі в Меланівській дільничій лікарні, щоб допомогли з антеною, спутниковою антеною. Він зразу ж погодився, і чи буквально через дві-три неділі вже спутникова антена в нас стояла. І зараз хворі дивляться телебачення, як всі нормальні цивілізовані українці. Так само і по дорогах, і по школі, по всьому, по чому би не зверталися, скрізь є взаєморозуміння і допомога.
Для школи закуплено комп'ютери сучасні, для школи музикальний центр, для школи закуплено піаніно. Ну і інші, більш дрібні. Ну і, звичайно, ми співпрацюємо в великих організаційних питаннях з Юрієм Миколайовичем. Це от ми готуємося замінити в школі повністю вікна на пластикові, щоб зробити енергозберігаючі сучасні. Вже практично допомога знайдена, якими шляхами будемо робити. Ну і, понятно, зрозуміло, що він підтримує нас і в такому питаннях допомоги із співпраці з іншими заводами, фабриками, ну, з меценатами, спонсорами.
Розповідаючи про свою роботу, Юрій Рудченко час від часу згадує й свого батька, народного депутата України, відомого господарника Миколу Рудченка.
Досвід батька – це, звісно, дуже великий досвід, який набувався не один десяток років. Відверто кажучи, часто я до його звертаюся за тим чи іншим питанням, коли сталкуюся з якоюсь проблемою. Цікаво, він до цього всього підходить сам. Якби і не підказує, він, він просто мене підштовхує, щоб я приймав правильне рішення. Зрозуміло, що так як сину він мені не дає звернути вліво чи вправо і пойти не по правильному шляху.
І знову дорога. Юрій Рудченко у русі. Він обрав правильний шлях, який обов'язково має привести його до успіху.